Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер шістнадцять. Поїхали! Нещодавно в селищі Ланна відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з гирьового спорту. В змаганнях взяли участь більше двохсот учасників. Наш коледж має своїх переможців. Так, Юрій Горєлов та Аліна Зеленська зайняли перші місця у своїх вікових та вагових категоріях. Вітання спортсменам і тренеру Сергію Отиську. Зимові канікули – це час для відпочинку. Щоб цей час пройшов безпечно, для студентів був проведений інструктаж із техніки безпеки. Як поводитися на льоду, як діяти в надзвичайних ситуаціях та при низьких температурах. Та багато іншого дізналися цього дня здобувачі освіти. Безпека понад усе! Цього тижня в нашому коледжі стартувала виставка методичних розробок наших викладачів. Матеріали, що представлені, широко використовуються в освітньому процесі і в тому числі студентами. До речі, всі розробки є у вільному доступі на сайті нашого коледжу. Сторінка медіатека методичних матеріалів. В гуртожитку повним ходом йде підготовка до новорічних свят. Так, творчий колектив студентів занурився у процес створення святкової атмосфери. Це справжній промінчик щастя у цей нелегкий для України час. двадцятого грудня коледж відвідала делегація Полтавського державного аграрного університету на чолі з Олександром Галичем. На зборах був заслуханий та підтриманий звіт директора коледжу Сергія Шинкаренка. Гості мали змогу ознайомитися із матеріально-технічною базою, напрямками роботи та планами коледжу на майбутнє. До речі, наш заклад освіти вже більше двадцяти років є відокремленим структурним підрозділом університету. За ці роки сотні студентів продовжували навчання у цьому закладі вищої освіти. Десятки викладачів неодноразово підвищували свій рівень кваліфікації на кафедрах та університетах. І взагалі співпраця налагоджена на високому рівні. Маємо надію, що так буде і надалі. А на сьогодні це все. На зв'язку!